Христос народився. Сьогодні хочу зняти додаткове відео про кальцієву селітру, бо я в попередньому відео бачу, що я не, трошки не допояснив всіх, всіх питань за цю кальцієву селітру. Люди питають там деякі питання. І е, я, мені здається, я не доніс саму головну думку про цю кальцієву селітру, що мінімальною кількістю цього добрива, там грам, е, е, грам одна підкормка і три підкормки за сезон, наприклад, помідорів, можна суттєво збільшити врожай, буде потужніша рослина, буде е, краща, краща коренева система, стовбур кращі рослини, буде рослина е, більш придатна для гарного врожаю. Що я хотів пояснити, допояснити? Е, до, які, до яких рослин я застосовую цю кальцієву селітру, підживлюю, і щодо системи підкормок. Так, бо попереднє відео я більш сфокусувався на помідорах, а я, крім того, ще от використовую кальцієву селітру, даю до своїх молодих дерев. Обов'язково у них весною, в них розвивається коренева система активно, для цього потрібно кальцій. Тим більше от у нас ґрунти такі кисловаті. І я ще от, під, крім весною, ранньою весною, крім селітри, даю ще трошки кальцієвої селітри. Тепер, в мене до грушок, в мене зимова грушка є. І в неї така проблема, що от ми її кладемо їх на зберігання, дуже вона гарно, рясно родить, великі потужні грушки. Але коли покладеш на зберігання, вже десь кінець грудня, вже вона грушка ніби з вигляду вона гарна грушка, а всередині починає чорніти, починає, починає грушка пропадати, робиться м'яка і просто робиться порхотка. Я оце питання досліджував, що означає, що в грушки не вистачає кальцію. І тому ми, як вже білимо, даємо трошки вапна під грушку. І я ще плюс до того, ще роблю луночки, підкормлюючи е, грушку свою цю, е, я ще теж даю кальцієву селітру. Далі. Кальцієву селітру я ще даю до своєї черешні. Е, в нас дуже гарна черешня така, Жовтувата черешня, великий жовтуватий з такими червоними цими. Сорта не знаю, можете подивитися відео. В мене є, яке збирав врожай, дуже врожайна. Ми, наприклад, того року то шість відер черешень зібрали, але в чому проблема тих шість відер черешень, що вони прямо на пні гниють. Тобто вони тепер вже цього року і вже того року я вже е, даю, кажуть, що от це від черешня гниє від того, що не вистачає кальцію. Е, я вже обробляю кальцієм по листу, е, дві підкормочки даю. І тепер ще кальцієву селітру, крім ще е, вапна ще даю, ще кальцієву селітру я даю ще в луночки, е, ще для підкормки цієї черешні. Тепер ще кальцієву селітру ще можна давати, в мене, якщо є е, більш, ну, більше цього добрива, ну, бо це добриво таке специфічне, воно не таке не це, е, я даю до свого часнику і цибулі. Е, небагато, трошки даю, наприклад, весною, ранньою весною, як ми приходимо, і я підкормлюю, коли тільки цибуля, часник вилазить, вони нема, нема азоту, їх треба підкормити азотом. Я підкормлюю селітру, я ще можу попри селітру дати ще трохи кальцієвої селітри. Що добре, що кальцієва селітра, бо вона е, розкислює землю, що для часнику і цибулі е, важливо. От таких до рослин. Звичайно, до перцю даю ще кальцієву селітру, бо він кальцелюбива культура перець. І я даю, е, наприклад, так само на початку вегетації, після того, як я висадив рослину, де, розсаду десять днів, і потім я вже бачу, як розвивається перець. Наприклад, цього року було, що е, дуже багато перців позав'язувалось, але рослина дрібненька була. Я давав е, кальцієву селітру, плюс до, до кальцієвої селітри е, ще е, добав, можна додати трошки селітри. Даєте, наприклад, е, столову ложку кальцієвої селітри на відро на десять літрів, додаєте трошки селітри на е, десь до половини ложечки столової, і це десятилітрове відро ділите на двадцять перчин. Це щодо яких рослин. Тобто, бо я в першому відрі, першому відео більше сконцентрувався на помідори. Тепер щодо схем підкормок. Значить, кальцієву селітру можна е, саму давати. Е, можна саму давати. Дуже мало, от повторюсь, дуже мало її йде. Просто так здається, що от ніби, ну, як добриво дороге, типу, знаєте, це. Якщо два кілограми там зараз селітри або карбаміду коштує сто сорок - сто п'ятдесят гривень, а це сімдесят вісім гривень коштує, ну то воно, в принципі, і недороге. Ну, на, вже на рівні вже на рівні цих добрив. Колись воно справді було дорожче за селітру і карбамід, але зараз воно вже це, воно не є дорожче за ці добрива. Тепер, значить, схема підкормок. Кальцієву селітру можна саму давати. Вона дається три рази по граму. Наприклад, на помідори три рази по граму. На інші рослини менше дається. Наприклад, капусту я тільки десь раз, два підкормлюю, перець два рази, дерева весною можна тільки раз дати, трохи кальцієвої селітри. Щодо помідорів, от хотів я саме схему прояснити. Можна саму давати кальцієву селітру, тобто це може бути самостійна підкормка, наприклад, ви даєте зелене добриво, наприклад, розводите курячки, там, чи е, там, не знаю, там, коров'як розводите. Можна на один, на один тиждень дати кальцієву селітру, на другий тиждень вже можна давати там, через сім днів чи через десять днів можна давати вже зелене добриво або інше яке добриво, або, е, наприклад, попіл ви розводите, настоюєте і даєте цю підкормку попелу. Е, я також підкормлюю е, зеленим добривом, е, коров'яком і, коров'яком і курячками не підкормлюю, бо в нас нема такої можливості доступу до свіжих, але зеленим добривом підкормлюю. Але от е, саме от я стараюся зробити основну підкормку е, таких е, три основних, е, в три фази, оці основні, що я от хочу наголосити, я стараюся зробити такими добривами, які я можу проконтролювати, що в них є. Бо, от, наприклад, в зеленому добриві, в коров'яку і в курячках ви не можете проконтролювати, не знати, який там склад, що ви даєте тій помідорі або тим чи іншим. Тому в такому, на таких фазах, от, наприклад, початок розвитку, коли ви тільки посадили розсаду, треба дати на розвиток коріння. Дається, я даю перший раз кальцієву селітру через десять днів після висадки, потім через тиждень я даю фосфорно, фосфорно-калійний, монофосфат калію, або можна, ще є мастер тринадцять азоту, мастер тринадцять, сорок, тринадцять, тринадцять азоту, сорок фосфору, тринадцять калію. В цьому мастері сорок фосфору, він призначений для того, для розвитку кореневої системи. Нема е, монофосфат, мастер, дорогі добрива. Цього року, напевно, швидше всього буде розводитися е, нітрамофоска або якась інша е, фоска.
І е, будемо бачити, що ми ще купимо, попробуємо, подивимося по акціях. Далі. Коли рослина вже починає вегетацію, активно росте і розвивається, цвіте, так само даю я кальцієву селітру, можна ще додати, залежно від, я вже казав, залежно від рослини можна додати трошки селітри. Вже дивитися по, по своїй рослині. І так само вже через тиждень дається, можна дати фосфорну підкормку. Це може навіть фосфорну, бо саме рослина цвіте. Тобто кальцієва селітра піде на розвиток стовбура, кореневої системи, всіх листя, а вже фосфорна підкормка піде теж на кореневу систему і на цвітіння. І останнє, коли остання фаза, коли вже наливаються нижні кісті, так само кальцієва селітра е, дається і дається е, фосфорно-калійна. Ну, в цьому випадку можна монофосфат, але саме краще, е, можна монофосфат, але саме краще от є мастер, кого є, ну, хто може собі дозволити, е, мастер е, п'ятнадцять, три, п'ятнадцять, три, тридцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, брешу, п'ятнадцять, три, п'ятнадцять, п'ять, тридцять і плюс два магнію. Це п'ятнадцять азоту, п'ять фосфору, тридцять, тридцять калію і два магнію. От такий мастер, або, напевно, буде замінятись нітроамофоскою. І оце за рахунок цієї підкормки останньої наливаються плоди. Цю підкормку два-три рази можна повторювати, про що я вже розказував. І от такі підкормки щодо кальцієвої селітри. Дуже добре добриво. Хто, хто хоче покращити свій врожай, ви з цим добривом не прогадаєте. Все, дякую вам за увагу, гарних вам врожаїв та мирного неба.